Отже, ми розібралися, чим займається наша компанія, переглянули кілька відгуків, яких є ще тисячі, і серед них багато відомих успішних людей, які також активно інвестують. Тепер перейдімо до конкретики. Як вам, інвестувавши трохи часу та невелику суму коштів, реалізувати свої фінансові мрії через надійні перевірені інструменти? Ми розуміємо, що у вас є страхи і недовіра до інвестицій. На жаль, у нашій країні чимало шахраїв, які під цим словом намагаються виманити ваші гроші. До того ж, ця тема доволі складна, якщо намагатися розібратися самостійно з нуля. Тому ми пропонуємо найкоротший, найшвидший і зручний шлях від нуля в інвестиціях до великого капіталу, який працює на вас і допомагає реалізувати ваші фінансові мрії, чи то житло, авто, стабільність, можливість не працювати, чи будь-що інше. Крок 1. Базове розуміння інвестицій. Що це таке і як відрізнити хороші інструменти та можливості від шахраїв. Для цього ми підготували три короткі прості відео до 10 хвилин, де ви без довгих лекцій, вебінарів чи книг розберетеся з основами фінансової грамотності та інвестицій, а також зручну інструкцію з посиланнями на відкриття рахунків у перевірених фінансових установах із ЄС і Америки, які працюють багато років і мають мільйони клієнтів по всьому світу. Крок 2. Ми розробимо з вами персональну інвестиційну стратегію, яка приведе вас до ваших мрій. Проведемо коротку анкету, складемо ваш профіль інвестора, враховуючи ваші фінансові можливості, цілі, особливості характеру і побажання. Розробимо план на кілька років. У що з великого вибору інструментів інвестувати саме вам і в якій відсотковій пропорції. Цей план дозволяє не думати щоразу, що робити, не витрачати десятки годин на аналіз інформації, просто рухайтеся за ним, звертаючи увагу на ключові параметри безпеки, ризику та дохідності. Крок 3. Починаєте інвестувати з невеликих сум, аналізуєте, примножуєте капітал, виробляєте звичку інвестувати, багатієте і реалізуєте ваші мрії. Ми підтримуємо вас у цьому процесі, супроводжуємо, надаємо достовірну аналітику, щоб уникати помилок і бути в курсі найважливішої інформації. Можливо, у вас склалося враження, що це дорого коштує, але ні. Наша ціль – створити фондовий ринок в Україні, щоб кожна людина могла багатіти разом з українським бізнесом, як в Америці. Наша місія – допомогти максимальній кількості людей примножувати капітал і реалізувати їх мрії. І тому ми зробили кожен крок дуже доступним, щоб усі охочі могли ним скористатися. Ну що, готові реалізувати свої мрії? Дякуємо за перегляд. Ми підготували для вас спеціальну пропозицію, яка діє одразу після цього відео. Встигніть нею скористатися. Посилання нижче. До зустрічі!